Вітаю вас, малята! Сьогодні я хочу вам розповісти про неймовірно сильну людину, поетесу, відому письменницю Лесю Українку. Леся Українка – це літературне ім'я письменниці, псевдонім, а її справжнє ім'я було Лариса Петрівна Косач-Квітка. У цьому будинку 154 роки тому, 25 лютого 1871 року, у місті Новограді Волинському в сім'ї поетеси Олени Пчілки і юриста Петра Антоновича Косача народилася друга дитина, дівчинка. Назвали її Лариса, але вдома між собою її звали лагідно Лесею. У Лесі було двоє братів – Михайло і Микола, і три сестри – Ольга, Оксана і Ізидора. З Михайликом, який був старший за Лесю на 2 роки, вони були нерозлучними друзями. Гралися, вчилися, читали, робили все разом. У сім'ї вони навіть мали спільне ім'я – Мишелосія. Леся зростала у дуже розумній і творчій родині. Саме батьки навчили Лесю любити книгу, природу і рідну Україну. До певного віку діти в школу не ходили. Навчала сім'я Косачів своїх дітей за власною програмою і лише українською мовою. У 4 роки Леся навчилася читати, у 5 вже вміла писати і грати на роялі, а у 6 гарно вишивала. У 9 років написала перший вірш «Надія». Наступного року вона пішла з братом Михайликом дивитися на свято Водохреща, яке відбувалося на річці. Там вона дуже замерзла і серйозно захворіла. У неї дуже боліла рука і нога. І лікарі виявили важку хворобу – туберкульоз кісток. Дівчинка не могла рухатись, кожен рух приносив нестерпний біль. Через це вона не могла багато бігати, гратися, як інші діти. Але Леся не сумувала. Вона навчилася грати на фортепіано, малювати, вчила іноземні мови, писала вірші. Пізніше Леся написала про себе вірш, про свої болі, радощі, тривоги. «Як дитиною бувала», так він називався. Послухайте.
Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, то хоч в серце біль доходив, я собі вставала тихо. Що болить, мене питали, але я не признавалась, я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась. У 13 років почала публікувати свої поезії. В 14 років написала першу свою поему «Русалка». Її твори сповнені любові до природи, рідної землі, людей. Для дітей Леся Українка написала кілька чудових казок і віршів. Наприклад, «Біда навчить» – казка про маленького хлопчика, який потрапив у труднощі, але навчився долати їх. «Мамо, іде вже зима» – це поетичний твір, який розповідає про зиму і її красу. Ще один прекрасний вірш про зміну пір року називається «Літо красне минуло». А пригадайте віршик «На зеленому горбочку». Послухайте. На зеленому горбочку, у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька дитинка стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати. І до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило. Вірші Лесі Українки прості, легкі, милозвучні, їх можна проспівати і обіграти. Леся зі своїми братиками та сестричками посадила біля дому садочок. В ньому росли яблуні, груші, сливки, вишеньки. Тому, мабуть, згадкою про милування садком і став вірш «Вишеньки-черешеньки». Послухайте його.
Поблискують черешеньки в листі зелененькім, черешеньки ваблять очі діточкам маленьким. Дівчаточко й хлоп'яточко під деревцем скачуть, простягають рученята та мало не плачуть. Раді б вишню з'їсти та високо лізти, ой, раді б зірвати та годі дістати. Ой, вишеньки, черешеньки, червоні й спілі, чого ж бо ви так високо виросли на гіллі? Ой, того ми так високо виросли на гіллі, якби зросли низесенько, чи то ж би доспіли?
Лесю люблять і знають у всьому світі. До садиби в Колодяжному приходять і дорослі, і малі діти. Малята, дякую вам за увагу і хочу побажати, щоб ви вчились любити свій край, свою Україну, як любила її Леся Українка.